Привіт, я Емі Шапіро, сертифікований дієтолог, і я тут сьогодні, щоб поговорити про системи Coral Detox і Coral Detox Plus. Уявіть собі, ви за кермом суперкара. Ви заправляєте його бензином найвищого гатунку, і він з ревінням вривається в життя, мчить дорогою з точністю та потужністю. Але навіть найкращі автомобілі створюють вихлопні гази, чи не так? Так само, як і ці автомобілі, наші тіла є високопродуктивними машинами, які постійно працюють і так створюють відходи. Що станеться, якщо ви заправите машину неякісним пальним або занадто сильно натиснете на неправильну передачу, він старається, забивається і врешті-решт ламається, чи не так? Так само наші тіла реагують на перероблену їжу. Повітря, забруднення, алкоголь, ліки та шкідливі токсини навколишнього середовища. Таке постійне перевантаження може призвести до різноманітних симптомів, зокрема головного болю, втома, збільшення ваги та затуманення свідомості, що є наслідком перевантаження вродженої здатності нашого організму до детоксикації. Наші тіла оснащені могутньою захисною системою. Так, ми були створені, щоб природним чином позбавлятися від токсинів, які не підтримують і не сприяють розвитку. Органи, включаючи шлунок, нирки, печінку, шкіру, разом з лімфатичною та серцево-судинною системами, завжди працюють над тим, щоб очистити наше тіло від відходів. Однак виклики сучасного світу, включаючи забруднювачі та симптоми, можуть ускладнити цей процес. Токсини, які впливають на наш організм, бувають двох видів: ті, що розчиняються у воді, і ті, що розчиняються у жирах. Ось чому системи Coral Detox і Coral Detox Plus від Coral Club борються з токсинами обох категорій. Оскільки ми знаємо, що водорозчинні токсини виводяться з організму через піт і сечу, ми створили Coral Mine і H500, щоб підтримати і посилити цей процес. Coral Mine покращує якість вашої води, збагачуючи її мінералами, забезпечуючи оптимальну гідратацію та підтримку детоксикації. А H500 допомагає боротися з окислювальним стресом, а отже, підвищує витривалість. Коли ми намагаємося боротися з жиророзчинними токсинами, з ними складніше, оскільки вони, як правило, ховаються в жирових тканинах і клітинах по всьому тілу. Не бійтеся, у нас є для вас асимілятор і корал-лецитин. Асимілятор – це ферментно-вітамінний комплекс на рослинній основі, який підтримує процес травлення, а корал-лецитин допомагає підтримувати здорову функцію печінки. Ваш ключовий орган детоксикації та підтримує цілісність клітинних мембран, запобігаючи окислювальному пошкодженню. Якщо ви шукаєте просунутий рівень детоксикації, тоді Coral Detox Plus – ваша відповідь. Він включає додатковий рівень захисту.
За допомогою електроліту калію пентокан та корал люцерни. Електроліт калію пентакан підтримує внутрішньоклітинну гідратацію, підвищуючи рівень енергії, в той час як корал люцерна підтримує імунну систему, травлення, детоксикації. Як і будь-яка щоденна звичка, пріоритетність внутрішнього здоров'я є дуже важливою. Пориньте в систему Coral Detox або Coral Detox Plus і візьміть під контроль своє самопочуття. Зробивши детоксикацію пріоритетом, ви відчуєте такі переваги, як підвищена енергія та гостріший розум. Пам'ятайте, життя не для того, щоб вижити, а для того, щоб процвітати. Ми робимо це простіше.